Вітаю! Тема моєї презентації – це логічне програмування в обмеженнях C L P F D. На початку я хочу зазначити, що мої переваги щодо відео, яке було представлене для ознайомлення з цією темою, то я конкретизувала та детальніше зазначила щодо домену, лейблінгу, пропагування обмежень та перевірки унікальних значень. Розпочну з того, що логічне програмування в обмеженнях – це розширення логічного програмування, яке поєднує його з технікою роботи з обмеженням. Мова C L P F D є однією з популярних реалізацій C L P, яка працює з кінцевими доменами, множинами скінченних значень. Щодо переваг та недоліків, то це переваги: висока ефективність у комбінаторних задачах, вбудований механізм розповсюдження обмежень, менший простір перебору у порівнянні з класичним прологом, декларативний стиль спрощує формулювання задач. Щодо недоліків, то це виконання може бути повільним у задачах без суворих обмежень, менш поширене у загальному програмуванні порівняно з іншими парадигмами. Зазначу спочатку щодо арифметичних виразів. На таблиці, на слайді є таблиця А і Б – це арифметичні вирази, які визначаються індуктивно. Виразом може бути змінна, ціле число, вираз виду, наприклад, x плюс y, x мінус y і так далі. Такі обмеження допомагають ефективно знаходити рішення в комбінаторних задачах. На слайді є приклад пошук чисел, що задовольняють рівняння. В першому рядочку це що x може приймати значення від одного до десяти, в другому рядочку що це y може приймати значення від одного до десяти, в третьому, що x і y мають бути різними, в четвертому, що сума x і y має дорівнювати десяти, в п'ятому пошук можливих значень. Усі знайдені пари x та y задовольняють умови, що x не дорівнює y і x плюс y дорівнює десяти. Далі щодо доменів. Домени можуть, це змінні можуть бути обмежені множиною допустимих значень за допомогою оператора in slash два. Наприклад, змінна v може приймати значення лише від нуля до двох. Це означає, що система автоматично слідкує за тим, щоб v не набувала значень поза цим діапазоном. Далі наступний приклад, якщо, але якщо значення в межах домену, то запит е, успішний. Е, так, е, щодо, е, д, так, щодо лейблінгу. Е, у C L P F D змінні можуть мати обмежений набір можливих значень. Е, щоб перебрати всі можливі значення змінної в її домені, використовують предикат inDomain slash один. Цей предикат здійснює послідовний перебір значень змінної через backtracking. Далі, пропагування обмежень. Е, Можемо е, зазначити більш з прикладу, тобто припустимо, що у нас є дві змінні x та y, які можуть набувати значення від нуля до двох. І ми додаємо рівняння x дорівнює x плюс y. Система автоматично визначає, що z може приймати значення від нуля до чотирьох, навіть якщо цей діапазон не був е, заданий явно. Далі перевірка унікальностей значень. Предикат allDifferent slash один вимагає, щоб усі змінні у списку мали різні значення, однак він не виключає значення зі змінних заздалегідь, що може призводити до неефективного пошуку розв'язків. Предикат allDistinct slash один також гарантує різні значення, але використовує сильніший механізм пропагування, що дозволяє одразу виключити неможливі значення. Приклад один. Домени залишаються широкими, система не може одразу визначити, що розв'язків немає, тому домени залишаються від нуля до одиниці. Далі виявлення суперечливих обмежень без лейблінгу. Система відразу визначає, що неможливо мати три різні значення у межах від нуля до одиниці і повертає false, не використовуючи лейблінг. Наступне – це всі матеріали, усі е, матеріали до моєї презентації я брала з цієї книги, тому так. Далі головні сфери застосування C L P. Це, по-перше, декларативна арифметика з цілими числами. C L P F D дозволяє зручно працювати з цілими числами та обмеженнями між ними. Це корисно в задачах, де потрібно знайти всі можливі значення змінних, що задовольняють певні обмеження, наприклад, у рівняннях та нерівностях. Друге – це розв'язання комбінаторних задач. C L P F D ефективно у задачах, де необхідно знайти е, макс-, оптимальне розташування елементів за певними правилами. Він використовується для планування, наприклад, розподіл завдань між працівниками та чи процесами, складання розкладу, наприклад, визначання часу виконання подій без конфліктів, розподіл ресурсів, наприклад, оптимальне використання обмежених ресурсів. Завдяки механізму обмежень C L P F D значно зменшує простір перебору та знаходить рішення швидше, ніж класичні методи. Далі приступимо до висновку. Отже, у роботі було розглянуто обмеження доменів у C L P F D, зокрема визначення діапазонів значень, змінних, лейблінг, перебір значень та пропагування обмежень. Також досліджено перевірку унікальності значень через allDifferent slash один і allDistinct slash один. Щодо перспектив, метод C L P F D широко застосовується у штучному інтелекті, розкладанні завдань, логістиці та оптимізації. Надалі можна дослідити їхню ефективність у складніших задачах, наприклад, у графах чи автоматичному доведенні теорем. Щодо цікавих моментів та вражень, то найбільш е, мене вразило автоматично, е, автоматична зміна доменів змінних під час пропагування обмежень. Це дозволяє скорочувати простір е, пошуку без явного перебору всіх варіантів. Е, так, на цьому все. Дякую за увагу.